Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про ще один захоплюючий бізнес – відкриття власного продуктового магазину. Продуктові магазини – це серце наших міст та сіл, де люди збираються, щоб купити свіжі продукти та зустрітися з друзями. І зараз ми розкажемо вам, як саме відкрити продуктовий магазин із розмахом та залучити масу клієнтів. Перший і одночасно найважливіший крок – це вибір місця розташування вашого магазину. Оптимально, якщо воно розташоване в центрі міста або біля житлових районів. Також важливо враховувати наявність зручного паркування для клієнтів. Другий крок – розробка асортименту. Створіть різноманітний та якісний асортимент продуктів. Ваш магазин повинен пропонувати свіжі та смачні продукти, що задовольняють потреби різних клієнтів. Включіть до асортименту як локальні, так і імпортні продукти, щоб задовольнити різноманітні смаки. Третій крок – це обслуговування та персонал. Навчіть свій персонал надавати якісне та дружнє обслуговування. Від професіоналізму та уваги до клієнтів залежить їхнє задоволення та повернення у ваш магазин. Постійно навчайте персонал новим навичкам та підвищуйте рівень обслуговування. Четвертий крок – це маркетинг та реклама. Використовуйте різноманітні канали маркетингу та реклами, щоб привернути увагу клієнтів до вашого магазину. Розміщуйте рекламу в місцевих ЗМІ, робіть розсилку рекламних листівок, організовуйте акції та знижки, використовуйте соціальні мережі та інтернет-рекламу. Постійно вдосконалюйте ваш магазин, слухаючи потреби та побажання клієнтів. Впроваджуйте нові технології, розширюйте асортимент продуктів та покращуйте сервіс, щоб збільшити задоволеність та лояльність клієнтів. Нехай ваш продуктовий магазин стане не лише місцем для покупок, але й соціальною точкою спілкування для місцевої спільноти. Розкажіть нам у коментарях, які ваші плани щодо відкриття власного продуктового магазину, та не забудьте підписатися на наш канал для отримання більше корисної інформації. Дякуємо за перегляд і до наступного разу.